Що б ти порадив другу, якщо він захворів? Сьогодні вивчаємо, як давати поради, коли е, близька тобі людина хворіє. Уяви, твій друг кашляє. Що скажеш? Prendi una medicina. Прийми ліки. Або riposa di più. Відпочивай більше. Або ж якщо він продовжує сильно кашляти, можна порадити прийняти сироп від кашлю. Bevi uno sciroppo per la tosse. А якщо у нього піднялася температура, bevi molta acqua. Пий багато води. Або copriti bene. Тепло одягайся. А якщо це ти захворів, не забувай. Non uscire, resta a casa. Не виходь, залишайся вдома. Та chiedi aiuto se ti senti male. Попроси допомогу, якщо себе погано почуваєш. А тепер питання до вас. Як би ви сказали на ви пийте більше води та випийте сироп від кашлю? Пишіть у коментарях.